Сьогодні День Соборності України. Ми, студенти та викладачі медичного коледжу, стаємо разом в ланцюжок єднання, щоб відчути силу та мужність нашої спільної мети.
День Соборності – символ нашої єдності та віри в майбутнє України. Ми, як майбутні медики, розуміємо, що сила нації в її єдності.
Ми будуємо майбутнє нашої держави, адже кожен з нас – частина великої непереможної України.
Сьогодні ми разом з єдиним серцем і метою нагадуємо.
Я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Вечорів оксамити, мов щастя прибіг, як тебе не любити, Києве мій. Україна єдина, сильна та незламна!